А що буде, якщо того, кого вважають лихом, виявиться єдиним, хто вміє берегти тепло? У лісі, де гілки шепотіли плітки швидше за вітер, жив чорний кіт. Його ганяли, йому кидали слова гостріше за каміння, бо чорний, бо мовчазний, бо не на щастя.
Ах ти шкідлива кицю, стій! Я тебе провчу, злодійко!
Він навчився ходити краєм стежок і ховати очі, не тому, що був винен, а тому, що світ іноді боїться темного, навіть якщо воно гріє. Одного вечора кіт забрів до хатинки на курячих ніжках. Думав, виженуть. Завжди ж так. Але Баба Яга вже стояла на порозі.
Хто довго терпить, той має право на захист.
Вона не питала, чому він чорний, не рахувала чужих страхів, просто поставила миску і налила теплого молока. Тієї ночі кіт уперше заснув без напруги і вперше без снів про втечу. З того дня він залишився з Ягою, не як звір, як охоронець. Бо чорні коти бачать те, від чого інші відвертаються: заздрість, злі наміри, брехню, заховану за солодкими словами. Коли хтось приходив до Яги з фальшем у серці, кіт тихо щирився і ставав між ним і порогом. А хто ніс добре слово, того він зустрічав лагідно, торкаючись хвостом, ніби дозволяючи пройти. Кажуть, відтоді в тому лісі поменшало кривди, бо якщо навіть Баба Яга стала притулком, то, може, не такі вже страшні ті, кого ми звикли боятися.
Ось, мої любі, частуйтеся яблучками. Добре, їжте на здоров'я.
А чорний кіт, він більше не ховав очей, бо знав: темрява – це не прокляття, це колір тих, хто вміє берегти світло.